Ми обслуговуємо тисячу двісті сорок сім будинків. У нас під, з актами готовності дев'ятнадцять будинків. дев'ятнадцять. І пройшли гідравліку, ну там п'ятсот будинків, чотириста дев'яносто сім будинків пройшли гідравліку. Ос-, основна проблема відсутності актів готовності — це те, що люди не хочуть промивати системи. Не хочуть мити, в-, вважаючи, що тру-, во-, вода, яка є в с-, в мережі водоканалу, є там поганою, то і поганої якості, то й не, не хочуть. Е, бі-, б-, дехто дійсно не хоче, а дехто просто прикривається цим для того, щоб не використовувати, ну, л-, лишні кошти. Тому актів готовності немає. І ми будемо, ми будемо дуже просити всі управляючі компанії О С Б Б все-таки при-, підготувати будинки, в тому числі промити будинки пі-, перед початком опалювального сезону. Це дуже важливо для того, щоб циркуляція, е, була в будинку теплося нормальна і щоб люди отримували якісну послугу. Тому що підприємство виконує своє зобов'язання по подачі тепла до, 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 до будинку, до вузлу обліку, але в, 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 на, на, внутрі будинку це за це відповідає упра-, керуюча компанія або О С Б Б, там, або ну, там, хто, хто в них є яка форма управління. Тому люди вони повинні виконувати ті правила, які прописані в законодавстві. Є, є законодавче, м-, м-, можливо, згідно законодавства, якщо немає акту готовності, не подавати теплоносій до, до будинку. Ми мо-, ми можемо це зробити, але це така, ну, це вже форма більш похожа, ну, не, не досить, ну, не негативна, скажімо так. Тому я вважаю, що люди, які відповідають за с-, с-, стан внутрішньобудинкових мереж, вони розуміють свою відповідальність і така відповідальність за зрив опалювального сезону стоїть, лежить не тільки на теплопостачальній організації, а й на керуючій компанії. Тому я думаю, що як, якщо ситуація не зміниться, ми звернемось до відповідних органів державних щодо перевірки стану підготовки будинків до опалювального сезону.